Характеристики об'єкта: місце Москва, тип дома кирпічний, метраж 4,0 к, рік реалізації 2020, кімнати 2, санузли 1, висота стель 2,8, дизайн, Інна Зольтманн, фото, Сергій Ананьєв. Коротенько, у цій двокімнатній квартирі в типовому цегляному будинку Інна Зольтманн провела щасливе дитинство. Колись ми жили там всі разом, кілька поколінь сім'ї, ми з братом, батьки і бабуся з дідусем. Тоді дерева були великими, і квартира здавалася мені величезною, розповідає декоратор. Прийшов час дати інтер'єру нове життя і переобладнати його для студентського життя дітей, зберігши затишну домашню атмосферу. Подробиця: у квартирі дві житлові кімнати, маленька кухня площею 5 квадратних метрів і роздільний санвузол. Планування не чіпали, тільки поміняли функціонал приміщень. Спочатку передбачалося, що у великій кімнаті буде спальня, а в маленькій – кабінет-бібліотека, але пізніше стало зрозуміло, що потрібно поставити розсувний обідній стіл, щоб приймати гостей в разі утворення молодої сім'ї. На кухні антикварна банкетка, привезена з блошиного ринку з Лондона, вона переобита і сусідить з іконою сучасного дизайну, обіднім столом тюліп. Стилістично мені хотілося показати європейську традицію інтер'єрів, в яких протікало життя кількох поколінь сім'ї, які поступово складалися з предметів різних епох. Це не історія з фамільними коштовностями і антикварними раритетами, але композиція з дуже простих предметів, які оточували моє життя і дороги мені, розповідає Інна Зольтманн. За основу інтер'єру взяли нейтральні предмети меблів, додали трохи ретро і розбавили речами, технікою та обладнанням. Основою інтер'єру стали килим у вітальні, який бабуся купила в якійсь неймовірній багатоденній черзі з номерами на руках і щотижневими відмітками, і залишки гарнітура Хельга, яким вона теж дуже пишалася, розповідає декоратор. Я переобила дідусів розкладний диванчик і пару крісел, порошилася на дачі, відреставрувала старий письмовий стіл, який в дитинстві мені здавався величезною скринею, повним скарбів. Там були дуже красиві дідусеві креслення, олівці і папір. Додала диван з Ікеа, куди ж без неї символ нашого часу. Ще повернула з дачі книжкові полиці зі склом. Для мене це дуже знаковий предмет. Раніше було прийнято здавати макулатуру і купувати на талони книги, які у всіх зберігалися якраз на таких полицях. У квартирі історично було передбачено багато вбудованих шаф і антресолей, якими активно користувалися протягом багатьох років. Коли почали переробку інтер'єру, захотілося прибрати всі закутки, де десятиліттями лежав старий мотлох, очистити все і додати в простір світла і повітря. В результаті у великій кімнаті виділили одну стіну під системи зберігання за шторою, а для інших речей залишили кілька шаф і стелажів. Функцію обіднього столу тепер виконує розсувна консоль, а замість стаціонарного ліжка довелося використовувати диван-ліжко з ортопедичним матрацом, який в момент приходу гостей можна прибрати під містку систему зберігання за шторами. Стіни пофарбували в складні відтінки фарбою Літле Брене, щоб додати трохи духу московських квартир. У ванній кімнаті і туалеті зробили килимок з метласької плитки. У всіх інших приміщеннях, включаючи кухню, на підлогу поклали паркет ялинка з дуба тонованого під горіх. Зворушлива історія трапилася з бабусиним платтяною шафою. Він здався мені занадто великим за розміром і був відправлений на заслання на дачу, однак там він проявив характер і ні в яку не захотів проходити в хвіртку, простояв 3 дні в траві на дорозі. Шафа стояв такий сумний і втрачений від своєї непотрібності, що я мало не розплакалася від жалю і повернула його в квартиру, де він прожив все своє попереднє життя. Зараз він гордовито стоїть в передпокої і прикрашає її разом зі стоїть на ньому декоративною композицією з ваз і букетів. У передпокої бабусин шафа дуже подружився з сучасною помаранчевою банкеткою, зробленою на замовлення в лабораторії вікна. Над банкеткою бра з металевими абажурами, чохли до них ми зв'язали вручну. Бренди представлені в проєкті: вітальня меблі, табурет керамічний, Асіатідес, столик нирка, воді освітлення, люстра Цабоче Мак інтер'єр, дизайн Патриція Уркеола Торшер, Црате Баррел, декор, декор на тумбі постер, кошик для журналів, все, Црате Баррел, керамічний ведмідь, івс текстиль, подушки, многоуме плед і подушки на кріслі, Црате Баррел кабінет, освітлення, настільна лампа, Црате Баррел, кухня меблі, гарнітур кухні, Марія, Іке, ванна кімната, оздоблення, фарба, Літле Брене, меблі, табурет керамічний, Асіатідес, меблі, банкетка, лабораторія, вікна декор, ручки на шафі. Зара Гоме. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.